Колись вони боронили нашу землю шаблею, а ми знанням, гідністю і любов'ю до України.
Вас щиро вітає курінь Лисичанського ліцею номер чотирнадцять імені підполковника Василя Спасьонова.
Юність Луганщини серце палає, нове покоління шлях відкриває, надія зростає в кожному із нас, сміливість і дія ведуть повсякчас. Рій "Паріоти" міцний, як броня, з нами Україна, єдина, сильна, жива.
Наш девіз, наш приятель вітер сміливий. Відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Наше гасло: разом ми сила, разом ми завзяття, в єднанні буде країні щастя.
Презентуємо новаків рою "Паріоти".
Максим, як сокіл до мрії злітає, у грі джура завжди перемагає. Яна – промінчик вогню і добра, веде за собою щира, мудра сестра. Мія, мов квітка у ріднім краю, зростає відважно в дружнім строю. Богдан – справжній козак змалечку, відвага і гідність у кожнім словечку. Даяна – вогонь, що серця зігріває, знання і сміливість в житті поєднує, знає. Роман, мов зірка на небі ясна, у рою завжди підтримка міцна. Юлія – пісня, що серце веде, добро і любов у кожному дні несе. Богдан – це мрія, що зростає в дії, вірний присязі, в рою надія.
Рій наш створюється швидко, об'єднала нас мета, щоб любов до України пронести крізь всі літа.
Джура вчить нас жити гідно, бути чесним повсякчас, шанувати традиції роду і нести добро для нас.
Хай у віках і поколіннях пам'ятає кожен з нас те, чому джура навчає, стане прикладом для нас.
Всіх довкола залучаєм до веселих добрих справ. Не закинемось ніколи, чого зичимо і вам.
Наш рій має свій символ, це наша емблема. У ній усе, що для нас важливо. Коло – знак єдності й довіри, в його серці наш герб – тризуб, що символізує волю, славу і силу.
Дитячі руки тримають жовто-блакитне серце. Це любов до України, наполегливість і шлях до мети.
Жовтий колір – це тепло, радість і повага. Блакитний – благородність, ніжність і вірність.
Разом ці елементи творять сильний впізнавальний символ рою "Патріоти". Це відображення нашої цінності, місії та єдності.
Знамена нашого куреня – це більше, ніж кольори. Це символ нашої сили, віри та духу. Помаранчевий – енергія серця, готовність допомагати, бути поруч, підтримувати.
Зелений – це мир, доброчесність і чистота. Це гармонія з собою і з Україною. Малиновий колір гідності й служіння, готовність захищати свою спільноту та рідний край.
Ці три кольори разом творять знамено, що уособлює патріотизм, відповідальність і єдність. Знамено – це наш символ віри, що надихає і веде вперед.
Трикутник рівний, мов гора, показує, де честь добра пора. Ми під знаменом йдем вперед, де кожен крок до нових перемог.
На верхівці ще трикутний знак, у ньому кольорів яскравий смак. Вони як сонце після гроз, як ніжна пісня рідних сльоз.
Ми патріоти, сильні, сміливі, чесні, відверті, щирі, правдиві. Україну в серці несем, її волю і славу збережем.
За мир ми стоїмо, за щастя людей, за небо без хмар, за спів соловей. Ми дружні, єдині, як колос у полі, зростаємо у вірі, надії, любові.
Ми діти свободи, ми діти добра, і наша країна у серці одна. Їй силу даєм, і честь віддаєм, і щиро клянемося, не підведем.